Політик без емпатії – це погано. Що за президентом прийшла абсолютно нова команда, у нього був підхід. У нас немає кристально чистих людей. Система політична – це про обкладинку, а не про суть. Зараз з одного боку співчуваю, з іншого заздрю сучасній молоді. Наша доля багато в чому в наших руках. На порозі великих технологічних, політичних змін, можливо, перекроєння світового порядку денного.
Ви в одному з своїх інтерв'ю казали, що одна з книг, яка змінила, скажімо так, вразила вас, це була книга Харарі «21 урок для 21-го сторіччя».
Зараз це вже дуже дивно звучить. Після того було прочитано багато, багато книг. Я зараз не вірю, що одна книга може змінити людину. Більше того, це небезпечно, коли одна книга міняє людину. Набір книг, думок різних наповнює тебе і формує твою унікальну особистість. Якщо одна книга тебе формує, це погано.
Але все ж таки повернемось до цієї книги, тому що вона має своєрідні такі етапи заглиблення. Я хотів би теж пройтись по ним. Я розумію, ви дуже правильні речі кажете, бо це дуже небезпечно, коли одна книга формує, це факт. Він описує декілька викликів людства. Перший з них – це технічний виклик, другий – це політичний виклик, після чого йде відчай, потім надія, а потім вже народжується істина, як гнучкість мислення. От така складна схема. На якому етапі ви зараз знаходитесь, як людина, як громадянин України або як батько свого сина?
Як особистість, я б тоді зараз іншу книгу порадив, це «Зростання людини і суспільства» Лене Андерсон, це більдунг про систему, яка зробила скандинавські країни успішними. Це, якщо дуже просто, про самоосвіту, це про першочергові версії, це про народні школи, там, де людина формувала себе і проходила різні етапи складності. Зараз для мене це Внутрішнє постійне навчання, постійне самовдосконалення і своїх там моральних норм, і свого там впливу того на те, як формується суспільство, як формується наше майбутнє, як ти хочеш. Глибока саморефлексія і глибоке навчання. Тобто я зараз от по більдунгу намагаюся йти в діалогах з іншими, в діалогах з самим собою, формувати там свій якийсь унікальний трек, унікальний шлях. В епоху технологічних змін, в епоху важливих політичних змін це потрібно як каркас якийсь внутрішній для того, щоб просто тебе не рознесло в тому, що відбувається у світі.
Імперії, які впливали на нашу країну, постійно намагалися стерти нашу пам'ять. Вони намагалися переплутати нашу історію. Як ви вважаєте, оця от пам'ять, вона, наскільки вона важлива і чи є у вас думки, як цю пам'ять зберегти? Я зараз конкретизую, що конкретно. Я кажу, наприклад, я займаюся тим, щоб зберегти пам'ять про воїнів, дівчат і чоловіків, які виборюють кров'ю своїми життями нашу незалежність. Чи є програма, освітня програма, як для університетів, так і для шкіл, яка буде допомагати з тим, щоб залишати пам'ять цих героїв? Чи є якісь ініціативи?
Я думаю, що це не тільки завдання освіти, це завдання нашої культури. Це завдання, ну, те, що ми зараз активно робимо, це назва наших вулиць, це топонімічне оточення і карта наших міст, яку ми змінюємо, яка ми ніколи не розуміли, що це ж в тому числі про пам'ять. Коли у нас вулиці називаються не нашими героями, я спочатку ж привів приклад, на якій вулиці я виріс. Я виріс на вулиці Кіквідзе. На що я знаю, хто ця людина, хто це більшовицький вбивця? А я не знав, хто такий Бойчук до дорослого віку. Щиро радий, що нашими воїнами називаються вулиці в школах і меморіальні дошки, і пам'ять про воїнів, про наших забутих героїв і про вивчення нашої історії. Хочу сподіватися, що продовжується такий ренесанс вивченню історії і мови. Чому хочу сподіватися, бо по мові ми бачимо великий відкат від того, що було в 22-му році. Це чується на вулицях, це бачиться в публічному просторі, що той відкат від 22-го року, він знову є. І це я не знаю, найнезрозуміліший момент того, як у людей це відбувається. Роками стирали пам'ять, роками стирали Стирали мову, культурну, творчу, політичну еліту нашої держави. Декілька разів знищували в ноль. Козацька старшина, яка після Переяславської ради поступово за 100 з лишнім років знищилася після знищення Росії, просто на все 19 сторіччя перетворилась на народну масу з маленькими-маленькими винятками людей. Це була народна маса без провідників, без культурної широкої еліти. Це знищення після національно-визвольних змагань 20-х років, це розстріляне відродження, це репресії 30-х і це абсолютне зачищення вже в моменти війни будь-якої політичної еліти, навіть, знову ж таки, комуністичної української еліти, яка формувала Українську Радянську Республіку, яку, знову ж таки, натягнуто можна назвати так само нашою елітою. Це все знищено було в нуль. Ми стоїмо перед ризиком того ж самого. Втрата державності і перетворення на просто народ, який дуже легко, який, знову ж таки, завдяки народу ми зберігли через фольклор, через традиції, через родину, от зберігли ту, я не знаю, жевріючу свічку, з якої потім розпалилася знову українська нація, українська державність. Росія знову пробує це зробити. Знищити українську державність, знищити українську культурну, військову, політичний клас, перетворити просто в народ, і потім народ цей послати далі на убій, те, що відбувається зараз з малими народами Росії, які просто знищені культурно, знищені лідерськи, і зараз ще й знищуються фізично в воїнах імперії. Це їх задача.
Як ви вважаєте, зараз культурна еліта і політична еліта присутня в Україні? Вона була сформована коли?
Вона, ще раз, вона формується. Ми все в дуже-дуже зародковому стані. У нас велика кількість культурних потужних митців, у нас великий потенціал, але згадайте 20-ті роки, тільки цей потенціал, який він був недовикористаний через репресії, через розстріляне відродження. Так само політична культура, вона у нас формується. Ми діти в політичній ще системі. Подивіться на оточуючі навіть країни, на ту ж Польщу, яка там велика оця от політична традиція, вони не втрачали свою державність, так, вони були під впливом Радянського Союзу через Варшавський договір, але все одно вони мали свою політичну традицію. У нас це формується зараз, в моменті. Ми дорослішаємо зараз в всіх цих напрямках. Це еволюційний процес з усіма проблемами. Революційно таких речей важко досягти. Війна завжди Стимулом є до об'єднання, стимулом до розвитку. У всіх роках, у всіх віках. І, по суті, те, що відбувається зараз, це, ну, чому ми називаємо ще це війною за незалежність? Тому що незалежність отрималася в 91-му, відновилася в 91-му році, можливо, не кожен усвідомив її цінність. Ми прожили там до повномасштабного вторгнення, до 14-го року, з розумінням того, ну, так це ж само собою. А зараз відбувається оце от переосмислення того, що таке держава, чому за неї важливо боротися, що таке незалежність, чому важливо підтримувати той спосіб життя, ту ідентичність і ту культуру, яка формує нас як українців.